Моєму чувак нас кинули. В мене є країна, я її любив за волошки очі. Люди кораблі, я з нею разом півжиття прожив, притулившись тілом до теплої землі. На-на-на, най-на-на, на-на-на. А тепер тут страшно, я розлюбив її злі сірі очі і ржаві кораблі. Ми так хотіли, щоб був колись тут рай, але зрозуміли, що нас просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз. Злили нас. Нас таких багато, не тільки я один. Посідаєм в поїзд і втікнем хто куди. Хай шукає щастя інший хто-небудь посеред ворон, які тебе клюють. А нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто кинули, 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 кинули. Знаєш, нас тут просто кинули, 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 кинули. А знаєш, нас тут просто кинули, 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 кинули. А знаєш, нас тут просто кинули, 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 кинули.
Отож, друзі, покажу вам наш автопарк. Він доволі тут такий непоганий. Є тут B M W, Mustang, Mercedes. Але з цього всього лише наше це ось цей велосипед оранжевий і ось цей скутер. Ми це придбали за виплати. Велосипед коштує вісімсот крон, це виходить сто п'ятнадцять доларів. І скутер обійшовся з шоломом п'ять тисяч крон. Це виходить сімсот п'ятнадцять доларів. Скутер двадцять першого року, пробіг півтора тисячі. І ось ці транспорти нам допоможуть досягти успіху в цій країні. Для цього ми також взяли ще сумку Wolt, це така доставка їжі. І початково розпочнемо з цієї роботи. І на власному прикладі взагалі покажу вам можливості в даній країні і взагалі чи можливо заробити на нашу ціль, яку ми поставили перед собою. Взагалі зараз вам зроблю такий невеличкий спойлер, взагалі, що вас в подальшому чекає по нашому контенту. А саме вас буде чекати ось такі ексклюзивні автомобілі, яких в Данії дуже багато. І це все ми будемо шукати в околицях Данії. Тобто, що є ексклюзивним, що є дорогим і що є ретро. Вийшов на вулицю вам показати, що в нас тут взагалі відбувається. Так доволі дуже незвично чути такі звуки. Тут у нас феєрверки, але що саме цікаве, що вони просто-напросто бахають вже кожну хвилину. І це вже на протязі цілого дня. Це я не перебільшую, це прям від самого ранку бахкають так феєрверки. І для нас це доволі таки незвичний звук, але насправді в них це нормально. Це в них таке повсякденне життя. В попередніх днях також були феєрверки, але сьогодні прям найчастіше, тому що у нас тут має бути Новий рік. А я навіть не представляю, що буде тридцять першого числа о двадцять третій п'ятдесят дев'ять. Там, напевно, взагалі буде треш. І це вам для розуміння, тут невеличке місто, і тут все як чутно. Я уявляю, що там відбувається в Копенгагені, де величезне місто, і який там взагалі об'єм феєрверків.
Тут навіть бувало так бахкало, що по відчуттях начебто як прилетіло просто-напросто в будинок. Прям аж струшувалися стіни. Це просто був треш. По відчуттях, зрозуміло, які відчуття, але нова країна, нові правила і потрібно до цього звикати. А я до вас включуся о двадцять третій п'ятдесят дев'ять. Дуже вдало я вийшов, <laughs> розпочався вітер, сильний дощ. Зараз у нас двадцять три сорок вісім. Ну і за цей час, поки поспілкуємося, взагалі, я думаю, ви помітили, що ми з сім'єю своєю змінили місце проживання. Шкода, що так сталося, що довелося покинути країну. Але, на жаль, це життя і потрібно приймати якісь доволі такі ось рішення. Тому в подальшому я вам буду знімати такий, продовжувати автомобільний контент. І також буду в подальшому знімати взагалі, як ми будемо облаштовуватися в цій країні. І щоб взагалі було цікаво дивитися, поставлю таку ціль, що до першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року я в цій країні абсолютно з нуля маю заробити на кемпер, який коштує до десяти тисяч доларів. Отакої. Це був вибух. Тому така доволі цікава ціль. Будемо поступово до неї йти і вам це все показувати, як це взагалі відбувається. Тому чекаємо ще вісім хвилин, і я думаю, тут буде доволі таке красиве небо. І так, двадцять третя п'ятдесят дев'ять. І я вам в двадцять п'ятому році бажаю щастя, здоров'я і трохи грошей. Зустрінемося в наступному дні. Година ночі, а тут лише все починається. Просто-напросто зі всіх сторін. Я подивився фрагмент, що відбувається в Копенгагені, то там просто жах. Буде можливість, то вставлю тут цей фрагмент. Я ще й просто в шоці, як в мене ще дитина не проснулася від цих звуків.
Для нас, можливо, це може здаватися якби трошки дике в плані феєрверків, але все-таки, якщо згадати, що в нас було три роки тому, то в нас, в принципі, також були феєрверки, але в меншій кількості. Тому, в принципі, це такі нормальні речі на свята. Просто-напросто зі всіх сторін. Так. На початку ця країна мене доволі так дивує. Побачимо, що буде далі. Дев'ята година ранку, перше січня. Ми не спимо. І подивіться, що роблять тут ось з такими бусами. Тобто, якщо у вас вже почав гнити бус або злазити фарба, що потрібно зробити? Правильно. Розфарбувати його з балончика, і це буде виглядати стильно. Проїхавши буквально кілометр, ми зустрічаємо покинуте ретро-авто. Це в нас Buick Skylark триста п'ятдесят. Приблизно сімдесят сімдесят другий рік. Вигляд має просто-напросто чудовий, але, на жаль, тут згорів двигун. Ось так. Начебто і покинутий автомобіль, але насправді, подивіться на задні шини. Вони ще такі свіжесенькі, тобто, напевно, цей автомобіль залишили буквально недавно. Так, і навіть всередині відчиняється. Ось такий вигляд він має із середини. Ну, в принципі, можна було б відновити цей автомобіль. І тоді б він би якусь би двадцятку б коштував би. Але, в принципі, якщо взяти і забрати цей покинутий автомобіль, то, скоріш за все, власник знайдеться дуже швидко. Ну, взагалі, на вигляд, бомба. Чим мені взагалі подобається Данія, що тут на кожному кроці є якісь доволі такі цікаві автомобілі. Зараз через паркан я вам дещо покажу. Випадково зустрів. І подивіться, що тут за апарат. Ну, шкода, що він так тут захований, але виглядає доволі так класно. Ну і зараз проїдемо буквально ще п'ятсот метрів і також покажу вам цікавий екземпляр. Але спробуємо зняти ось цей автомобіль.
Чесно кажучи, не знаю навіть, що це за марка, але вигляд просто чудовий. Взагалі, доволі такий цікавий автомобіль. Всередині також такий червоний гламурний салончик. Тут у нас стоїть опельочок тисяча сімсот. Також має доволі такий цікавий вигляд. І тут ще є ось таких три автомобіля. Ровер тисяча, ні, Ровер сто. А це мені щось схоже на <laughs> якусь копієчку <laughs> українську. А далі ще ось стоїть така доволі цікава будка. Це прям вже якась там карета. Ну, це взагалі такі доволі цікаві автомобілі. Впихнути туди б якийсь би мотор від бе ем ве, то можна було б доволі так гарно льотати. Ось такі тут є цікаві автомобілі, і це лише початок. Я себе прям відчуваю якимось медведем-качком, тому що піді мною одна футболка, одне термо, дві кофти, дві зимових куртки і ось цей дощовик. Знизу так само. Двоє подштанників, двоє штанів і штани від дощовика. Якось ось так. Щоб не думали, що приїхали в Європу, халявщики, живуть за виплати, але виплати нам на секундочку доведеться повертати з кожної зарплатні. І просто я вам нагадаю, у нас тут був пробіг тисяча п'ятсот п'ятдесят кілометрів, зараз три тисячі сімдесят. Тобто я вже зимою накатав півтора тисячі кілометрів. І просто подивіться, який тут є апарат. Оце я розумію скутер, можна і працювати, і одночасно жити, а не ось це двохколісне щастя. Також тут така поширена тема – це викидати ось такі речі, меблі, техніку. І просто-напросто може бути проблема лише в тому, що там не вистачає якоїсь деталі чи батарейки потрібно вставити, і вони ось так викидають. Тобто <laughs> можна заїхати на пусту квартиру і повністю її собі укомплектувати ось таким чином. Ну, таких місць прям тут дуже багато. Це просто жах. Подивіться. Слонів шкода, їм же ж важко. Я здалеку подумав, що це пес замерз. Я прям був в шоці. Але я під'їхав трохи ближче і зрозумів, що це манекен. І ось там є. Ну, чесно кажучи, я не знаю, кого воно тут лякає, але насправді мене здалеку налякало. <laughs> Гаразд, я промовчу. Думаю, ви всі бачили фільм «Сам удома». Так ось, я знайшов цей бус. Правда, він жовтий, але в жовтому кольорі він має значно кращий вигляд. Це в нас Chevrolet. По двигуну у нас тут дизель плюс газ шість і два. Повна маса три тони, власна дев'ятсот п'ятдесят кілограм. Тобто в цьому бусі можна перевозити дві тони та п'ятдесят кілограм.
Ну, щось в плані ось такого буса, створити б якийсь би евакуатор, була б доволі така чудова б тема. Ось такий він має прекрасний вигляд. Ну що, летимо далі. Так, так, так. В Копенгагені ось знайшов таку парковочку. І вона доволі цікава. Подивіться, що в нас тут є. Все чисто складається з Volkswagen. Ось цей апарат взагалі такий спортивний. Це у нас такий бортовичок. А тут у нас взагалі, напевно, авто десь п'ятдесятих років. Виглядає доволі так класно. Ну і це ще ось один бортовичок в дубль кабіні. <laughs> Навіть ось так. Напевно, десь модель сімдесят п'ятих років. І ось ще є ось цікавий екземпляр. Також, напевно, десь п'ятдесятих років. Куди я потрапив? Подивіться, повністю розфарбована вулиця. І зараз в цю будівлю я заносю замовлення. Ну, це прям потрібно так все вифарбувати, це прям доволі так дуже потрібно багато часу. Ну і на вигляд це також супер. Це не просто так взяв собі, намаськав, і тобі здається, що це красиво, тут прям ціле мистецтво. Оце краса. Отакої. Ну і на цій красивій ноті будемо закінчувати це відео. Буду вам показувати, як ми будемо розвиватися в цій країні. Тут є доволі так багато чого цікавого. Буду вам це все показувати. Ну і можете в коментарях задати запитання, яке вас цікавить, і на п'ять найцікавіших запитань я дам відповідь в наступному відео. Ну і плюс очікую ще дві камери, тому <laughs> контент буде дійсно чудовий. Тому ставимо лайк, підписуємось на канал. В подальшому також будуть ще цікаві доволі такі проекти. І до зустрічі в наступних відео.
Що ти тут робиш?
Та трохи життя живу. Поглянь, як тут.
Нервовий ритм життя, що дивує так всіх нас, чи то справді почуття знову грав наш останній вальс. Та навколо все в снігах, моя нічка без тепла, все тікає у бігах, де жиється палка весна. І я вже пішов, не шукай мене марно, поволі звикаєш до неба.